Я не знаю, як вони збираються продавати нову консоль людям, у яких раніше не було Nintendo, і якби я не користувався першим Switch, а завдяки йому і попереднім портативкам Nintendo, бо це та ще секта, новий Switch 2 я б точно не збирався купувати. І це не просто хейт заради хейту. У цього Nintendo Switch 2 є проблеми, про які Nintendo не сказала під час короткої презентації. Сьогодні ми про це і поговоримо, розберемо, що вони там показали і чи реально цей пристрій вартий вашої уваги, особливо якщо у вас не було першого Switch. Взагалі, ніхто не вміє робити так, як Nintendo. Хто ще може анонсувати консоль, яка відстає від сучасної техніки на пару поколінь і при цьому отримати від фанатів це щось неймовірне, візьміть мої гроші. Це, мабуть, найбільш зливана консоль Nintendo за всю історію. Ще до офіційного анонсу у мережу потрапило майже все. Інформація про новий чип, сенсори у джойконах, зливи про док-станцію та навіть магнітне кріплення контролерів. Було таке відчуття, ніби можна просто взяти список зливів, записати їх усі, а потім ставити галочки навпроти того, що підтвердилось. Але чи виправдовує консоль ці очікування? Ну що ж, давайте розбиратись. Nintendo дали нам трохи більше 2 хвилин, щоб познайомитися з їхньою новою гібридною консолью, і хоча здається, що деталей замало, ті, хто дивився уважно, знайшли купу цікавих моментів. Почнемо з хорошого. Цього разу вони не стали мудрувати з назвою, просто Switch 2. Мінімалізм, який одразу каже, що це продовження, а не зовсім щось інше чи будь-що. Консоль виглядає більш сучасною завдяки чорно-матовому корпусу, а форма стала більш оптичною. Тепер Switch 2 більше нагадує портативний ПК, і це явно крок назустріч тим, хто придивляється до Steam Deck чи, наприклад, ROG Ally. Новий дизайн док-станції, два порти USB-C, і можна буде нарешті забути про перехідники, і навіть вони залишили роз'єм для навушників. А от нові джойкони, вони будуть мати магнітне кріплення, яке, здається, більш надійне, ніж те, що було раніше. Самі вони стали трохи більшими, що прямо спасіння для тих, у кого руки трохи більше, ніж у дитини. Особливо, якщо ви з кимось граєте, використовуючи по одному джойкону. Замість традиційного рейкового кріплення тепер використовується магнітна система, що забезпечує легше приєднання та від'єднання контролерів від консолі. Також було додано нову кнопку під кнопкою Home на правому Joy-Con, яку попередньо називають чомусь кнопкою C. Її функціональність поки що не розкрита, але існують припущення, що, ймовірно, вона відповідає за камеру, чат або навіть передачу відео на док-станцію. Ще однією особливістю є оптичний сенсор на боковій стороні Joy-Con, який дозволяє використовувати контролер як мишу.
Це виглядає досить дивно і навіть трохи, я б сказав, безглуздо, для чого взагалі потрібен такий функціонал у ігрової консолі. Але саме через це стає цікаво, як саме Nintendo планує використовувати цей сенсор. Але якщо подивитися на їхній підхід до інновацій, то можна припустити, що вони знайдуть спосіб інтегрувати його у свої ігри. Що ж, побачимо, як це спрацює у реальних умовах. А тепер до технічних характеристик. Якщо ви чекали щось на рівні RTX 4080, то ця консоль ну точно не для вас. Switch 2 – це портативна консоль, яку не варто порівнювати з великими кіловатними пічками на Windows. Вона створена для іншого досвіду, компактного, зручного, портативного і з довготривалим життям від акумулятора. Серцем Nintendo Switch 2 став чип Nvidia Tegra T239, який побудований на базі архітектури Ampere. Потужність цього чипа за попередніми витоками наближається до рівня PlayStation 4 або навіть PS Pro, але має низку сучасних фішок, таких як, наприклад, DLSS. Це, якщо хто не знає, це технологія апскейлу від Nvidia. І вона дозволить теоретично грати в 4К навіть на такому обмеженому залізі, що буде величезною перевагою для портативної консолі. Як Switch 2 виглядає на фоні конкурентів? Дивіться, Steam Deck має приблизно 1,6 терафлопсів. Asus ROG Ally на базі Ryzen Z1 Extreme видає 2,8 терафлопсів. Nintendo Switch у портативному режимі видає десь 1,2 терафлопсів, що трохи слабіше, ніж Steam Deck. На перший погляд цифри виглядають слабшими. Але дивіться, тут важливі не лише сухі характеристики, бо, по-перше, DLSS у Switch 2 компенсує відсутність сирої потужності, дозволяючи включати навіть Ray Tracing на базовому рівні. Хоча кількість RT-ядер у цьому Tegra T239 за попередніми даними обмежена, і взагалі невідомо, чи будуть там ці ядра, то їх в теорії вистачить для реалізації локальних тіней чи відблисків. А ось коли ми візьмемо Nintendo Switch 2 і поставимо її в док-станцію, то вона тут може показати себе набагато потужніше. І продуктивність графічного процесора зростає завдяки збільшенню частоти до 1007 МГц, що дозволяє консолі досягати приблизно 3 терафлопс. Тобто Nintendo Switch 2 у режимі док-станції вже перевершує портативних конкурентів за чистими характеристиками. І ось це вже робить Switch 2 реально потужним претендентом на звання найкращої гібридної консолі. Ще Nintendo Switch підтримує HDMI 2.1, який дозволяє теоретично виводити 4К при 120 кадрах на секунду. Але чи реально здатна вона досягти таких параметрів? Здається, це більше маркетинговий хід, оскільки так, DLSS грає ключову роль. Але, по суті, HDMI 2.0 було б більше ніж достатньо, враховуючи апаратні можливості цієї консолі.
Це, знаєте, як було під час випуску PlayStation 5, коли писали 8K на консолях, а тепер чомусь не пишуть. А от далі моє найулюбленіше, і це зворотня сумісність з іграми з оригінальної Switch. Ви можете запускати свої улюблені ігри як у фізичному, так і у цифровому форматі на новій консолі. Однак варто зазначити, що не всі ігри можуть бути повністю сумісними. Деякі проєкти, які використовують специфічні апаратні можливості, такі як гіроскопи чи інфрачервоні сенсори, вони можуть працювати некоректно або не запускатись на Switch 2 взагалі. Найближчим часом Nintendo обіцяє надати детальний список таких винятків на своєму офіційному сайті. Зворотня сумісність також поширюється на сервіси, зокрема на підписку Nintendo Switch Online. Це означає, що ваші збережені дані, налаштування та підписки, вони будуть доступні на новій консолі без додаткових налаштувань. А тепер найголовніше питання. Чи є надія, сподівання? Дивіться, ми беремо картридж з попереднього покоління Switch, наприклад, з Legend of Zelda Breath of the Wild або TOTK. То на яку продуктивність ми можемо розраховувати? Що ми отримаємо на виході? Це буде все ті ж 30 кадрів, і чи буде там покращена графіка і 60 FPS? Звучить багатообіцяюче, але стоп. Як же тоді Nintendo буде продавати нам знову ігри, яким вже не один рік? Це будуть платні оновлення до версії Switch 2 за принципом, як це роблять Sony PlayStation 5. Чи вони вигадають якийсь інший спосіб? Як ви думаєте? Поділіться своїми думками у коментарях. Щодо ігор, то на старті Switch 2 нас чекають як офіційно підтверджені проекти, так і численні чутки. Ось що відомо на даний момент. З офіційно підтверджених це Mario Kart. Це нова частина серії, яка підтримує до 24 гравців на трасі. Гра стала головним анонсом запуску, і її можна побачити безпосередньо на самій презентації. Doom the Dark Ages, Assassin's Creed Mirage та Assassin's Creed Shadows. Ці ігри заплановані на 2025 рік, причому Shadows вийде ближче до кінця року, щоб відповідати високим стандартам якості, щоб це не значило. А Ubisoft планує портувати понад 6 ігор, зокрема The Division, Rainbow Six Siege, колекцію Mario Rabbids і Metal Gear Solid Delta. Порт гри очікується також у поточному 2025 році. А от за чутками до них приєднається також і Microsoft. Туди хочуть додати Microsoft Flight Simulator 2 та Halo The Master Chief Collections. Чутки щодо інших релізів, то ми можемо побачити Red Dead Redemption 2, Tekken 8 та навіть FIFA. Це все базується на витоках EN кодів видавців. Також щодо чуток, нам обіцяють дати пограти в Elden Ring Definitive Edition. Розширена версія гри очікується наприкінці 2025 року. Jedi Fallen Order та Survivor — обидві гри перебувають у розробці для адаптації до нової платформи. І франшиза Nintendo — це Metroid Prime 4, нова 3D гра по Mario, Обговорюється як можливий анонс, але не обов'язково продовження Mario Odyssey, і також The Legend of Zelda Twilight Princess та Wind Waker HD. Можливо, до речі, тут буде і подвійний реліз. І також є чутки щодо амбітних AAA проєктів, таких як Titanfall 2, Cyberpunk 2077, GTA 5 та навіть, можливо, GTA 6, але я в це настільки слабо вірю, що я думаю, це дописали, аби зробити якийсь просто клікбейт. І також, звичайно, тут буде якраз таки покращена версія Breath of the Wild, Final Fantasy VII Remake, Monster Hunter Wilds, Resident Evil та навіть, можливо, побачимо Alan Wake 2. Погодьтесь, ігровий каталог Switch 2 виглядає прям ну дуже вражаючий, і це взагалі заслуговує на окреме відео. Заздалегідь я б так сильно не радів, але навіть якщо половина з цього списку виявиться правдою, то це буде дійсно потужний старт і можна буде думати над придбанням цієї консолі. Але головна проблема — конкуренція. Steam Deck, Asus ROG Ally та інші портативки вже показали, що можуть робити те, що Switch, але краще. Чи зможе Nintendo втриматись на плаву, маючи таку конкуренцію? Поділіться своїми думками у коментарях, чи варто купувати новий Switch, чи краще обійти його стороною. За можливості підтримайте наш канал фінансово, реквізити знайдете в описі, а ще донатьте на ЗСУ, бо це неабияк важливо. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!